Сьогодні Вісті завітали до астрокав'ярні. Камерне місце в Харкові святкує свій перший місяць народження. Її засновниця Тетяна Семенова має 15-річний досвід та точно знає, навіщо вивчати астрологію. Поцікавились цим питанням і Вісті.
На вході нас зустрічає Тетяна Семенова, засновниця астрокав'ярні та Центру розвитку Авеста, фахівець із 15-річним досвідом та напрацюваннями роками.
Друзі, ну сьогодні ми знаходимося на святкуванні першого дня народження астрокав'ярні. Засновниця розповість детальніше, як взагалі народилася ідея створити подібний простір та що тут відбуватиметься. Розказуйте.
<laughs> Ну, ідея насправді зародилася дуже просто. Мій офіс знаходився на Салтівці на період повномасштабного вторгнення, і, звичайно, він постраждав. І коли клієнти, учні почали мені телефонувати, мені потрібно було десь зустрічатися, я, звичайно, шукала, де зустрічатися. Так і народилася ідея створити астрокав'ярню.
Як підбираєте фахівців, експертів, менторів, спікерів?
Ну, допомагає спілкування з тими, з ким я спілкувалася ще до початку війни, звичайно. Але це дуже такий, наприклад, зараз деякі напрямки я тестирую, щоб подивитися, що саме цікаво для людей. Ми створили такий простір, де може будь-хто прийти, придбати картку, причому ціни дуже демократичні. У нас 550 гривень картка на 4 заходи. Член клубу обирає собі сам і день, коли він може прийти, і захід, на якому він хоче побувати. Тому дуже зручно для тих, хто придбає картку,
І чому варто все ж таки обрати саме ваш астроклуб і завітати в цю астрокав'ярню?
тому що ми за якість, за ментальне зростання і тому що ми дуже відкриті. І у нас, наприклад, є спікерами 3 професори вищих закладів міста Харкова.
Так, у минулому місяці в астро-кав'ярні провели аж 27 заходів, серед них бранчі на різноманітні теми, семінари, тренінги.
Зараз всі слідкують за тим, коли у нас затемнення і коли вони проходять. Ми зовсім недавно пройшли коридор затемнень, а коридор затемнень для астролога – це як лакмусова бумага. Тобто він вказує, показує людям про те, які помилки були зроблені, або до чого треба, що де виправляти. Дуже важливий період зараз настає, тому максимально економте свої сили для того, щоб вистачило сил дійти до того результату, який запланований.
І попереду, звичайно, нас чекає дуже важливий перехід Плутона до знаку Водолея, який тільки зараз закінчує свій транзит. І він до 43-го року перейде до знаку Водолея. Тому ментальна сторона нашого життя буде мати велике значення. Нам всім доведеться обрати для себе свій шлях, майбутнє. І зараз якраз закладаються от ті базові система цінностей, на яку ми будемо спиратися і йти далі. Попереду нас чекає до грудня точно буде важко. Потім до весни буде теж важко, але вже, скажімо так, ми будемо більш розуміти, куди ми рухаємося. Тому давайте зберігати сили і не витрачати їх на песимізм, не витрачати їх на зайві рухи, які не приводять ні до чого, але тільки забирають нашу енергію.
Щосуботи тут збирається психологічно-терапевтична група. На меті беруть спілкування та взаємопідтримку. Проводять арт-терапію, нейрографіку, розстановку по Берту Хеллінгеру та масштабний захід планують провести вже в листопаді.
Цей захід буде у нас 8 листопаду. Це буде пов'язано і з астрологією, і з психологією. Тобто зі сторони астрології Тетяна буде розповідати про геноскоп. Тобто це дуже цікава тема, яка буде доторкатися до сімейної системи. Це дуже важлива тема. І з боку психології це буде стосовно генограми роду. Це пов'язані дві науки, які ми будемо розглядати на цьому заході.
Дійсно, мабуть, воно впливає також на подальше яке життя, на розуміння ситуації якось.
Звісно, це впливає кожного дня, тому що ми ж всі живемо в сім'ї, де бувають і конфлікти, де бувають непорозуміння. Це дуже важливо знати, як подолати ці конфлікти в сім'ї, дуже екологічно, як проходити всі важливі події в сім'ї, яку увагу потрібно приділяти нашим поколінням, наступним нашим предкам, тому що кожному із нас тече якась інформація предків наших, наших бабусів, дідусів. В генограмі роду ми можемо побачити дуже цінну скарбничку здібностей наших пращурів. Тому приходьте, я вас запрошую на наші заходи, де ви зможете зрозуміти, що у вас не так, можливо, десь якісь захворювання роду, як їх подолати, як їх зцілити. Можливо, ви не розумієте, як впливають ваші пращури на ваше життя тут і зараз.
В арт-клубі планують багато виїзних заходів, одним з яких буде подорож на круїзному лайнері.
В рамках астроклубу ми Проводимо, до війни проводили і дуже бажаємо возобновити ці заходи. Вони більш, ну, вони націлені на психологічну, соціальну, моральну підтримку населення. У нас будуть виїзні по Україні, будуть виїзні за кордон. І найближчі, які ми анонсуємо і хочемо запропонувати, це подорож на круїзному лайнері з програмою Астроклубу. Будуть декілька спікерів, які будуть проводити двічі на день психологічні групи різної тематики, де дуже буде цікаво. І ми запрошуємо не тільки харків'ян, учасників Астроклубу, а й всіх бажаючих, хто знаходиться і на Україні, на території нашої країни, так і всіх, хто за кордоном і бажають приєднатися, отримати любу психологічну допомогу.
Куди це буде подорож, якщо не секрет?
Це ми бажаємо сходити в круїз на великому круїзному лайнері, який буде відправлятися з європейського городу. Можливо, це Барселона, можливо, там Рим, ще декілька різних розглядаємо варіантів. Це незвичайна подорож. Я дуже обожнюю круїзи. В нашій країні вони не дуже востребовані, бо багато-багато стереотипів і міфів, які ми теж хочемо розвіяти. Це не так дорого, як здається, так.
І це
Це дуже цікаво, дуже цікава атмосфера, дуже цікавий формат, нестандартний, розваг дуже багато.
формат нестандартний такий.
А плюс ми будемо займатися і відновленням ментального, фізичного та психологічного здоров'я наших улюблених харків'ян.
Анастасія Почерніна, Євген Карпенко, Вадим Макарюк, Вісті.